У Почаївській лаврі урочисто відзначили 425-річчя перенесення однієї з найшанованіших православних святинь чудотворного образу Богородиці у Почаївський монастир. Урочистості очолював предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій. Святкування розпочалося 4 серпня. Перед чудотворною іконою Божої Матері була відслужена мала вечірня зі співом Акафісту Богородиці.
Пред святою Твоею иконою, Владычице, молящиеся исцеление и сподобляются веры истинныя.
Разом з архіпастирем молилися архієреї Української православної церкви та численне духовенство. Після вечірньої богослужіння продовжувались перед чудотворним образом до глибокої ночі, а віряни мали можливість вклонитися святині. 5 серпня, у день свята Почаївської ікони, в Преображенському соборі Лаври митрополит Онуфрій очолив урочисту божественну літургію.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
Блаженнішому владиці співслужив сонм архієреїв Української православної церкви, намісник та духовенство монастиря, а також гості у священному сані.
Щороку на свято ікони до Почаєва приїздять тисячі паломників з усіх куточків України і не тільки. На жаль, через воєнні дії на цьогорічне свято не змогли приїхати паломники із-за кордону. Звертаючись до пастви зі словом проповіді, предстоятель Української православної церкви розповів про Почаївську чудотворну ікону та дива, якими уславився цей богородичний образ. Зокрема, і про порятунок обителі у 1675 році, коли Божа Матір захистила свій монастир від навали татар. За богослужінням підносилися молитви про мир в українській землі та про позбавлення від ворога, за зміцнення воїнів, мужність захисників України та визволення полонених, а також за здоров'я нашого боголюбивого народу, який нині переживає нелегкі часи.
Еже всех людей, сущих среди ужасов современной войны, оградите ангелами своими, сохраните всех нас от страха ночного, от стрелы, летящей во дни, от вещи во тьме преходящей, от ран, болезней, глада, разорения и иных бед. Господу помолимся. А еже утешите скорбящих людей земли нашей, войною разоряемых, и сохраните всех нас невредимых, Господу помолимся.
Завершились урочистості на честь Почаївської ікони Божої Матері традиційним хресним ходом зі святинею. Після чого чудотворний образ повернули до Успенського собору Лаври, де святиня постійно перебуває над царськими вратами. Насамкінець архіпастир привітав усіх зі святом та побажав вірянам предстательства і покровительства Божої Матері.